шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада України ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. Відтоді в нашої держави розпочалася нова сторінка – її утвердження як самостійної та незалежної країни, вважає Микола Перепелиця, директор Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю. Також це стало першим кроком до відродження соборності та окреслило пріоритети майбутнього.
Декларація, яка визначила перспективу розвитку України, перспективу державотворення на, в, сучас, в сучасному часі нової держави на теренах Європи.
Розповіли на засіданні Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю і про те, що цим документом декларується право держави на власні збройні сили, внутрішні війська та органи державної безпеки. Україна урочисто проголосила про свій намір стати в майбутньому нейтральною державою, яка не бере участі у військових блоках і дотримується трьох неядерних принципів – не застосовувати, не виробляти і не набувати ядерної зброї.
Важлива роль відведена цьому документу, хоча і він не набув статусу, скажімо так, як конституційного документа, але е, прозвучало тут слово, що держава Україна – це суверенна держава. Українська Р С Р як суверенна національна держава розвивається в існуючих кордонах. І е, це, на мою думку, е, ну, надзвичайно важливо для подальшої побудови держави.
Учасники зібрання констатували, що потрібно виховувати патріотизм в підростаючого покоління та звернути увагу на вивчення історії.